Kangoo Jumps – фітнес на пружинних черевиках, що спалює до однієї тисячі калорій, зміцнює м'язи та зберігає суглоби. Проста, весела, ефективна та безпечна і незвична на перший погляд система тренувань заснована на стрибках, які виконуються у спеціалізованому взутті, паралельно з виконанням різних танцювальних зв'язок та силових елементів під енергійні треки, хореографія яких невибаглива та легка у виконанні навіть для початківця. Новий вид фітнесу, який набуває популярності в усьому світі, цьогоріч дебютував на черговому фестивалі спорту нашого міста, який в рамках Центрального олімпійського року за підтримки відділення Національного олімпійського комітету у Дніпропетровській області другий рік поспіль відбувся на Успенській площі.
В першу чергу це емоційний стан, як і дитини, так і дорослої людини. Бо е, наші стрибучі боти, коли людина стрибає, це пліометричні рухи, які дуже круто ем, заряджають позитивом і знімають напругу емоційну з дітей та дорослих. Це перше. По-друге, наші, наші боти, вони е, дуже корисні для організму нашого. Вони укріпляють сердечно-судинну систему, немає навантаження на суглоби. І це дуже весело, дуже круто.
В унісон пані Катерині про свій улюблений вид спорту того дня говорили усі, без виключення, керівники федерацій і тренерів у ході двадцяти показових виступів своїх вихованців безпосередньо на імпровізованій сцені та на семи локаціях, щоб у такий спосіб зацікавити, звабити і запросити до занять у себе чисельних глядачів, які з захопленням спостерігали за різнокольоровим цікавим дійством, як, наприклад, з рукопашного бою, представники якого щойно завоювали сім медалей на всесвітніх іграх і стали володарями Кубка України.
Це здоров'я. По-друге, це військово-прикладний вид спорту. Він на сьогоднішній день як, ну, як, як він должен бути. Тому дітки приходять різного віку, у нас з шести років і старші. От, і у нас є ще й довійськова підготовка, тому буде там дуже цікаво нашим дітям.
Поруч з головною сценою і велосипедистами з залізом бавилися важкоатлети, представники виду спорту, що є базовим для багатьох інших, а також розвиває силу, координацію, гнучкість та витривалість, зміцнює опорно-руховий апарат, покращує роботу серцево-судинної системи та сприяє підвищенню самооцінки, дає можливість досягти нових особистих вершин, знайти однодумців та отримати заряд позитивної енергії.
Це дуже сильно, швидко і міцно.
Всіх дітей запрошуємо, хто хоче стати сильним, швидким і міцним, хай приходять до нас і займаються. Це чоловічий і жіночий вид спорту, ми це показали.
Не менш запально і переконливо про свій модний і видовищний вид спорту, що одночасно охоплює сучасні танці, гімнастику, акробатику та хореографію, говорила і голова Дніпровської міської федерації черлідингу Олександра Золотухіна та запрошувала до своїх секцій усіх, хто бажає отримати різнобічне навчання і розвиток, адже ним мають можливість займатися усі – худенькі і повненькі, жваві і сором'язливі, тому що не існує вимог до спеціальної підготовки чи статури.
Це дуже яскравий вид спорту, який в себе об'єднує гімнастику спортивну, художню, танцювальну, танці і джаз, хіп-хоп. Тобто ми дуже різноманітні і в нас можна все спробувати. Тому ми пропонуємо себе, черлідинг, це дуже цікаво.
Понад дві години тривав фестиваль спорту, амбасадори якого водночас стали учасниками своєрідної промоакції. Ярмарки бажання не продати себе, а навпаки, показати, на інших подивитися, продемонструвати усім красу і багатство того, чому вже встигли навчитися самі, як і переконати присутніх у тому, що, маючи можливість і мотивацію, будь-хто спроможний досягнути власних цілей успіху, особистісного зростання та реалізації потенціалу.
Можуть подивитися на види спорту, які представлені на сьогодні в показових виступах, та потім записати на дитину на будь-який вид спорту, який культивується в наших спортивних школах і в наших спортивних федераціях міських. Хочу подякувати всім федераціям відділення Олімпійського національного комітету за подарунки, призи, тому що сьогодні всі отримують крутезні футболки, морозиво, класний настрій, тому що це не змагання для спортсменів, це такий особий вайб виступів, де їх підтримують глядачі, містяни, які ознайомлюються з видом спорту.
Загалом, черговий міський фестиваль спорту своє головне завдання виконав, адже його мета – залучати учнів до занять фізичною культурою і спортом, тому що вони – це сформований здоровий спосіб життя людини, який спрямований на зміцнення і загартування організму, тому що всі, хто любить фізичну культуру і спорт, почуваються відмінно. У них багато сил і вони можуть та здатні на безліч корисних справ як для себе і суспільства, так і країни в цілому.